Друзі, доброго вечора. Мене звуть Анна Прихожай, я практик китайської астрології, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми думками щодо того, як феншуй родини Харитоненків вплинув взагалі на розвиток міста Суми. Для тих, хто не з Сум і не знає, хто такі Харитоненки, скажу коротко. Харитоненки – це династія цукрових магнатів, і, власне, завдяки Івану Харитоненко місто Суми, воно відбулося як місто. Тобто на його кошти було багато чого збудовано: школи, лікарні, кадетський корпус, притулок для дітей, була вимощена центр міста бруківкою, була електрифікація вулиць в центрі міста, була збудована залізна дорога завдяки впливу Харитоненка, бо йому потрібно якось було цей цукор, свій цукор продавати. Коротше, це був мільярдер, який дуже багато коштів вкладав в розвиток міста Суми. Так ось, коли я робила такий невеличкий аудит проспекту Шевченко і Новомістинської, це такі райони в місто Суми, то я звернула увагу, що садиба Харитоненків, яка наразі на реконструкції, вона стоїть в неймовірно жирному і феншуйному місті. І все вказує на те, що люди, які проживали в їхній садибі, вони не могли не заробляти свої мільярди, і вони не могли не вкладати в гроші в освіту, в науку, і вони не могли не займатися меценатством. Тобто там стоїть така вказівка, що людям буде дуже сильно цікава культура, освіта, мистецтво і всяке таке. Тобто, виходить, я просто припускаю, що, можливо, якби Харитоненки жили в трошки іншому особнячку, не в такому жирному, не в такому феншуйному, то у них би, по-перше, не було б їх би мільярдів, і вони б не могли б вкладати гроші в розвиток міста Суми, а можливо, їм би це б і не хотілося робити. Тобто, цілком можливо, що саме завдяки феншуй їхньої садиби і те, як вона, ця садиба, впливала на їхній хід думок, на їхнє життя, на їхній стиль життя, місто Суми відбулося як місто. Мені здалося це дуже цікавим. Якщо вам теж це цікаво, то запрошую до перегляду.
Отже, друзі, найперше, що потрібно знати, це садиба Харитоненків. Вони жили біля самісінького роту Ци. Рот Ци – це те місце, де зливаються дві річки в одну. І там дуже-дуже-дуже багато енергії.
Спробуйте знайти зараз таке місце для того, щоб купити собі квартиру чи побудувати будинок. Я впевнена, що це у вас просто так не вийде. Тому що і в цьому і унікальність цієї садиби, що вона отримувала дуже багато енергії з перших рук, найпершої, розумієте? Окрім того, род Ци і взагалі активність на південному заході, вона відповідає за те, що кожний день. Тобто це товари широкого вжитку, продукти харчування і продаж цукру найкраще співвідноситься з ротом Ци на південному заході. Розумієте, якби, наприклад, Харитоненко займався якимось металом, там, перевиплавкою металу чи якимись такими речами, які не потрібно щодня купляти, то, мабуть, він би не став мільярдером, він би заробляв би дуже добре, а не мільярди. А так, розумієте, місце саме диктувало, чим йому потрібно займатися. Розумієте? Окрім того, річка, активна річка на південному сході і на сході, вона дає можливість дуже багато і дуже швидко заробляти. Люди, коли проживають в такій місцевості, там, де активна річка на сході чи південному сході, у них мозок працює таким чином, що вони націлені на заробляння грошей. Тобто, проживаючи тут, будь-яка б людина, вона б заробляла дуже-дуже багато. Угу. Окрім того, що гроші потрібно заробляти, їх потрібно ще й реінвестувати, їх потрібно акумулювати, вкладати в розвиток свого підприємства надалі. А для цього потрібно, щоб на півночі у нас була гора, підвищення або пагорби. І саме в цій місцині тут починається глобальне підвищення на півночі. А у людей, які проживають в такій місцевості, у них є розум не тільки заробляти, а й з мудрістю витрачати. Що зробило Харитоненко таким популярним і таким відомим? Герасим Харитоненко, він був сином селянина, а Іван Харитоненко, він уже отримав титул дворянина. А в той час в Російській імперії це був майже нонсенс. Тобто, яким чином син, там, пращур селянина став дворянином, це для багатьох було загадкою. Але з точки зору феншуй все зрозуміло. Дивіться, Це його була контора, а тут він проживав разом з родиною. І дивіться, на півдні від його будинку великий простір, відкритий. Тут був фонтан, і тут простір він був не засаджений деревами, тут були газони, квітники і всяке таке інше. З точки зору феншуй, відкритий, красивий, освітлений південь, він і дає славу, популярність і шану. Тебе поважають. Далі повертаємося знову до роту Ци на південному заході. Чому, власне, Іван Харитоненко так багато приділяв уваги розвитку культури міста Суми? Бо він дуже багато вкладав в школи. Дивіться, його запад, південний захід, він також відповідає за освіту, культуру і мистецтво. Взагалі у всіх відомих університетів по світу на південному заході знаходяться або гори, або пагорби, або глибокі річки. До речі, тут знаходиться Олександрівська гімназія, одна з найкращих в місті Суми. Так от, род Ци і активність на південному заході диктувало Харитоненку необхідність, у нього була внутрішня необхідність займатися культурою і освітою. Він, власне, сам в 56 років вивчив французьку мову тільки для того, щоб читати твори на французькій в оригіналі. І саме тому у нього була оця широта душі, бо род Ци на південному заході йому диктував, що йому потрібно бути таким культурним, освіченим, приділяти цій темі багато уваги. І він, до речі, був колекціонером, він дуже сильно цікавився мистецтвом все своє життя. Тобто, дивіться, власне, ландшафт, в якому людина проживала, вона диктувала, чим займатися і чим цікавитися, розумієте? Ви, коли проживаєте в якомусь ландшафті, ви самі того не відслідковуєте, але він впливає на те, як ви думаєте, на хід ваших думок, на ваші звички, на ваше оточення. Те, які ви є, залежить не тільки від вашої карти народження, а ще й від того ландшафту, в якому ви проживаєте.
А ви можете мені заперечити, що та ні, Харитоненко і так би заробив свої мільярди, він просто був молодець, він дуже багато старався. Звичайно, якби він лежав на дивані і просто жив в такому хорошому феншуї, він би нічого б не досяг.
Феншуй, він дає можливості і дає енергію. Чим в кращому з точки зору феншуй місці ти живеш, тим більше тобі Всесвіт дає можливостей. А чи будеш ти ними користуватися чи ні, це вже від тебе залежить. Харитоненко просто користався тими можливостями, які давав йому феншуй. Звичайно, він дуже багато працював, але феншуй допомагав робити так, щоб його зусилля вони помножалися на 10. Бо, я думаю, ви всі стикалися з тим, що ви можете дуже багато працювати, а заробляти мало. Ви стараєтеся, але толку з цього нема ніякого, наче хтось палки в колеса вставляє. От феншуй хороший, він допомагає реалізуватися на повну. Але якщо тільки ви будете щось для цього робити. Тим не менш, навіть якщо моє оце дослідження щодо феншуй садиби Харитоненків – це всього-навсього співпадіння, в чому я дуже сильно сумніваюсь, все одно дуже цікаво подумати щодо того, як життя однієї людини вплинуло на розвиток всієї території. І коли хтось каже, що від мене нічого не залежить, це все фігня, бо від кожної людини залежить дуже багато. Просто не в усіх є, знаєте, оця внутрішня енергія для того, щоб продвігати. Да? І якщо ви відчуваєте, що у вас мало цієї внутрішньої енергії, а вам би хотілося, то вам тим паче потрібно селити себе в хорошому феншуй, бо феншуй дає силу, енергію, наснагу для свершеній. А я вам дякую за увагу, пишіть ваші коментарі і всім хорошого феншуй!